Шоста година вечора, стук в двері, і мені сусідка принесла грибочки, ходила в ліс. От такі зонтики. Можливо, хтось з вас знає ці гриби. От, їх смажити, як відбивні. Навіть почистила, як вони називаються? Ой, маслята, маслята. Навіть почистила, знаю, що в мене слабка спина. І почистила мені маслята. Так, і що тут ще? Які грибочки? О, масльонок який гарний. Ох, відбивних нажарю, клас. І свинухи. Нас називають от такі гриби свинухи. Не знаю, як називаються ті гриби в ваших місцевостях. Кажуть, що вони отруйні, їх їсти не можна. Слухайте, все життя мої батьки їли, мама готувала, і чоловік носив з лісу, їли. От. Я дуже люблю свинюхи солені. Ой, який цікавий. Так, ну що, зараз займусь і буду їх чистити і відварювати. Так що така несподіванка приємна. Нас дощить, а люди ходять до лісу. Хто любить збирати гриби.